Вітаю, друзі! Нам часто задають запитання, яка добавка краща і ефективніша, Б М В Д чи премікс? Яка добавка вигідніша під час відгодівлі сільськогосподарських тварин? І взагалі, яка між ними різниця? Сьогодні я про це детальніше розкажу. І Б М В Д, і премікси – це добавки для приготування готового корму. До складу будь-якого готового корму входять наступні групи складників. Перша – це зернова група – пшениця, ячмінь, кукурудза. Друга – білкова група – соняшниковий, соєвий шрот та макухи. Третя – преміксова група. Входять вітаміни, мінерали, амінокислоти, ензими, антиоксиданти та інші складники. Для самостійного виготовлення корму на господарстві використовують зерно та добавки. Б М В Д – це білково-вітамінна мінеральна добавка, яка містить білкову та преміксну групу. До Б М В Д не потрібно додати макухи та шрути, а тільки зерно і гарно перемішати. Премікс – це вітамінно-мінеральна добавка, яка містить вітаміни, мінерали, амінокислоти, мікро- та макроелементи та інші складники, необхідні для певного періоду відгодівлі сільськогосподарських тварин та птиці. Для корму, який виготовляється на основі премікса, потрібно додати білкову групу та е, дрібно помелену зернову і гарно перемішати. Премікс значно концентрованіший продукт, ніж Б М В Д, і тому його набагато менше потрібно додавати. Зазвичай Б В Д рекомендуємо давати від двадцяти п'яти відсотків до десяти відсотків, а премікса від п'яти відсотків до одного відсотка, залежно від виробника і періоду відгодівлі. Усі компоненти готового комбікорму потрібно гарно перемішати. Які ж переваги має премікс? Премікс – це концентрований продукт, менша витрата добавки, дешева відгодівля за наявності на господарстві власної білкової групи. А перевагами Б М В Д є зручність використання, легкість змішування, не потрібно купувати макухи, економія часу та електроенергії.